Усіх вітаю на каналі Вишивальне Монпанцьє. Я Наталі. Хочу вам показати, що я навишивала за цей час. Поки я вишила свою роботу по роботі Клімта, поцілунок, я трошки відволікалась до розпочатку цієї роботи, до початку вишивання і після. От що я навишивала. Я вам показую дівчинку з мушлею. «Музика моря» називається ця робота. І на зараз у мене тут готово 18 з чимось там відсотків. До кінця місяця я б хотіла, щоб було 20%. То я, може, ще трошки повишиваю, а може, залишу на наступний місяць, не знаю. Ну, по плану воно хотілося б мені, щоб у мене по 10% за місяць приходило вишитих <laughs> хрестиків. Але такої точної норми немає, і наче я поки що справляюсь, і наче все нормально, що я вам морочу голову. От, то я вам буду показувати, що я тут навишивала. Я спочатку взяла, оце у мене була готова її голівонька і трошки мушлі, і оцей темний фон, і волосся. От, я взяла яскраві оці кольори, трошки повишивала, довишила оцю частину мушлі. Мені захотілося отут все позакривати, і от виходить оцю частину повністю, повністю я закрила. Дуже красиво виглядає мені мушля. Як, знаєте, спочатку вишивалася, то я так дивилася на неї, і оці світлі такі плями, вони наче неприродньо виглядали. Але зараз, коли мушля повністю готова, повністю ви бачите, як вона виглядає, вже рученята готові. І отак я вам покажу, що я тут навишивала. Отак сюди я спустилася, потім вишила повністю мушлю, потім почала вимальовувати пальчики, цю ручку вишила, переп'ялила отак от і дві ручки вишивала, бо і тут, і тут одні й ті ж кольори. А потім я спускалася донизу і вишила оцю руку повністю, да? Плече, оце все. От. І вчора я вже отут трошки повишивала. От. І 18, не знаю скільки там, відсотків готово. Тобто більше 11 тисяч я навишивала на цій роботі без вас. <laughs> Отак виходить. Ну, як ви бачите, наче непогано. Вона така засмагленька, така гарненька дівчинка виходить.
От, хочеться вишивати ще. Я не знаю, може я ще візьму тут трошки повишиваю сьогодні хоча б, а потім візьму інші роботи. Може, так і зроблю, а може повністю візьму інші роботи. Дуже класно оця мушля виглядає, так що дивишся збоку. Ну, як збоку, зі сторони, да, трошки поодаль стоїш, і така мушля красива, такі кольори, але в ній багато-багато різних кольорів, і доволі так складненько її було вишивати. Ну, на цей час у мене оце частинка сукні, а далі буде такий пояс дівчинки, і він теж так складно буде вишиватись, як оця мушля. Так, ну що вам сказати по шкірі? Не знаю, як вам там в кадрі, як воно все виглядає, але якщо трошки поодаль стати, то видно, що воно класно. Обручка дівчинки красиво виглядає. Я навіть спочатку думаю, що це таке, чому тут така плямка, а це її обручка на пальчику, ось. Так, що ще тут таке красиве, щось я тут бачила і вже, ну ладно, <laughs> потім тоді розповім. Дуже класно тут трошки сукня, да, отак у неї буде тут, як це назвати, частину цю красиву, таку повітряну, да, легеньку, вона буде змішуватися з кольором моря, хвилі, щось отут таке буде. І отак от вона буде на руці. Ну, далі буде вишиватися, подивимося. Поки що я так, ну, спостерігаю, як вона з'являється, і мені все подобається. Вишивається легко ця робота, вона дуже легка порівняно з іншими. Якщо взяти інші там великі роботи, то ця дуже легка, дуже приємна, кольори красиві. От, про шкіру я хотіла сказати, воно, знаєте, якщо зблизька отак от дивитися, то може здатися воно якось плямами-плямами, але інакше ще не передати. І вона засмагла, і тут в тіні вона стоїть, отак трошки щось тут, чи сонце, чи щось освічує, да, її лице, і оцю мушлю, оцей обідок, отак от сонце падає трошки на ручки. І дивіться, які вони засмаглі, засмаглі, ну така вона темненька. Прям як якщо ми на море <laughs> поїдемо і будемо там засмагати десь місяць, то ми отакі чорні всією родиною, <laughs> як аборігени, <laughs> коротше. Ну от, така засмагла дівчинка в мене виходить. І я думала, що взяти ще повишивати цього тижня, що вам показати.
Кілька робіт хочу взяти, то я ще подумаю, подумаю. Зараз я знайду, поковиряюсь тут у своїх запасах, подивлюсь, що я хочу вишивати, бо мені нічого на думку не спадає. І покажу вам тоді, що я обрала для вишивки, і будемо вишивати. Вирішила я взяти цю роботу. Це від чарівної миті «Лазурові птахи» називається ця краса, і я її хочу завершити цієї весни. Залишилися останні дні до весни, лічені. От, і я хочу тоді її взяти і буду вишивати її якраз, щоб встигнути. Що я тут так планую? Мабуть, отак піду, от сюди. Оцей шматочок, а може сюди трошки. Навіть не знаю. Мабуть, отак зап'ялю, що вийде, да? Треба завершити оцю хусточку. Хустку і фонтан. Тоді, якщо я хочу завершити хустку і фонтан, тоді я буду брати оцю частину, отак от, і вишивати оцю частину. Ну от, поки такий план, що з цією роботою, то завершити навесні. А в мене буде 3 місяці, тобто розподілити, щоб взяти на 3 частини, да? Розділити на 3 частини і вишити за 3 рази. Ну, такий план. Ну, я думаю, я встигну. <laughs> Красива така приємна робота, такі квіти. Тут буде ще трошки беку, додасть такої яскравості, чіткості, да, яркості. От. Ну, а поки що на такій стадії ви бачите цю роботу. Так, мені до рук потрапила оця робота. Давно я її не вишивала, як ото взяла 2 рази і все, да, і не вишивала. Так, що в мене тут щось так нормально. От, називається «Буди світ». Що тут? Я так бачу плямками, але наче на кадрі нормально, наче ви бачите нічого так, більш-менш. Тут буде ще бек, буде видно. Це в мене глеки, це хатка, курочки, тут повинен десь бути півник і щось ще. Тут зелене, не знаю, парканчик, якийсь ліс, щось таке буде. Я не дуже пам'ятаю картиночку. От, і думаю взяти тоді цю роботу повишивати. Де я тут що буду брати, я навіть не можу вам сказати. Я потім подивлюся.
І оберу собі напрямок, куди далі рухатися. Ну, десь <laughs> тут буду, або тут, або тут, може, півника повишиваю, не знаю. Може, отут щось отак от закрию, теж не знаю. Може, піду от сюди донизу, а може, доверху, я не знаю. Поки що нічого сказати не можу. Потрапило мені в ручки, на очі, тоді треба брати, треба брати, треба вишивати. Тут у мене ниточки такі різні-різні, наскільки я пам'ятаю. У мене виходить на цій роботі, це від чарівної миті робота, і тут, мабуть, Бестекс або Мадейра, скоріш за все, в цій роботі. Будуть котонові такі ниточки, це добре. А тут в мене щось я брала, які завгодно, і що завгодно, і більше СХС-ок для цієї схеми. То це буде яскрава така робота, і мені подобаються ці кольори, класні, да, такі яскраві. От, тому, раз вона мені потрапила, то треба її вишивати. І так, зустрінемося тоді трошки пізніше, я повишиваю цю роботу і цю, і ми з вами зустрінемося, я вам покажу результати своїх вишивальних днів. Ну що, прийшов час вам розповісти, що я тут навишивала, і показати. <laughs> Так, що я тут навишивала? Дуже дивна схема. <laughs> Я коли її вишиваю, я ще того разу подивилась, але тоді, коли я вишивала, взагалі-то я люблю плямками такими вишивати, це моє. Але вони тут занадто такі дрібні. Є більш крупні, да, отакі більші плямки, а є досить дрібні. От, і вона повністю, от поки я вишиваю, вона повністю отак вишивається, отакими маленькими кусочками, да, шматочками. От якщо взяти квіточку, ви бачите, скільки тут кольорів. От, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ну, от десь 7-8 кольорів на одній квіточці, ви розумієте? Ну, тобто так, доволі так і хаотично, хаотично все це розкидано і вимальовується якась картинка. Ви отак от здалечку можете бачити. Але коли я вишивала, мені було це дуже, ну дуже дивно, як воно так буде, і кольори зовсім, зовсім якісь непідходящі, <laughs> як на мій погляд. От. Але коли відсовуєш так картинку поодаль, дивишся, то вона іначе нічого. Потім там же ще бек додасться і буде промальовуватись. То я сподіваюся, що все буде добре. І ще ж зрозумійте, що я не DMC-шками вишиваю.
Так, ну от, тут я вишила скільки? 1100. 2100. 2100. <laughs> Що я тут вишивала? Я пішла сюди, отут трошки зелені, і пішла оці квіти вишивати. Оцю всю частину, там ще трошки в мене. Ну от, отак от. Мені хотілося подивитись, як будуть там квіточки. Я подивилася на картиночку і пригадала, що я хотіла саме квіточки повишивати. От, то поки отак от вони, бачите, до краєчку я дійшла, тут вже кутик скоро буде. От, ну я думаю, я піду тут нагору, вишию все, що хрестиком тут робиться, бо тут і напівхрест буде небо. От, і хрестиком тут будуть ось саме ці мальви, і потім, ну, щось отут я буду вишивати наступного разу, якщо не забуду. <laughs> Якщо не забуду. Так, ну чудово я тут повишивала, мені подобається. Тут дуже такий більший каунт я взяла, тут, здається, взагалі 14-й. Да, ну такий великий каунт, якби не 11-й, да? Ну тут 16-й, ну, мабуть, що це? Мабуть, і 14-й. <laughs> От, ну, це з якогось набору в мене тканинка лишалася, і от я її взяла. Дуже приємно було, до речі, не знаю, мені сподобалося вишивати саме на цій тканині цими нитками. А зараз я вам буду показувати, що у мене з пташками там просування. Лазурові птахи. А що тут я? 2300 з копійками навишивала. Що я тут робила? Я доробила оцей фонтанчик, отут от вишивала, позакривала, майже, майже. Тут ще трошки мені залишилося, але я не хотіла туди нагору переп'ялювати. От, тому, ну, отак от я взяла, мені було тут зручненько, все я тут зробила, довишила і потім спустилася вниз. От теж переп'ялила, як ви бачите, спустилася вниз. І вирішила закрити повністю цю хустку і до кутика дойти. То, бачите, вже у мене всі чотири кути готові. <laughs> Всі-всі чотири сторони. Мені залишилося трошки-трошки. То якщо я отут, от, да, і отак от трошки, то, ну, може, за два, ну, за три рази точно. Хоча тут ще багато, мабуть, за три рази, от якраз мені на 3 місяці вистачить все це і вишити. Ну, якщо захочеться, то може я і наступного разу візьму, не знаю. Приємна теж робота, але тут більш такий дрібний каунт. Тут не знаю, яка мені здалася взагалі тут 18-та Аїда. Це я по набору вишиваю, може і 16-та, але вона така дріботенька. Так, можна було б дістати, да, саму цю Прев'ю і подивитись, який там каунт. Але це неважливо, то я потім подивлюсь. Так, тут вишивалася катоновими ниточками, ну, теж свого роду приємність для мене, зміна матеріалів. От, ну що, хустинка доволі гарна, ну і ви бачите, тут без беку все видно. Ну от якщо дивитись отак от на картинку, беку немає, а все зрозуміло, все, ну, така проробка прикольна. Все видно, що, де, як, то бек тільки підсилить. Клас, клас, мені подобається. Зараз я просто на це все інакше дивлюсь, і мені подобається просто бачити, як вимальовуються картинки, яким чином автор формував ці хрестики, яким чином, да, там образ мислення, можна так сказати, як малював хрестиками ту або інакшу іншу картинку. От, то, ну, такі справи в мене, дівчата, на цей час. Три роботи я вишивала, ще думала ще щось, а потім ні-ні-ні, і отак трошки затрималася. Я думала по 1500 повишити, в мене вийшло більше за дві. Пречудово, пречудово. Ну, поки що тоді все. Поки що все, що я вам хотіла розповісти. Ще хотіла вам про серіали розповісти, що я дивилася, про книжки, що я читала нещодавно. От, ну, зараз щось не той настрій, щоб щось розповідати. Я вам потім якось, як накатить на мене, <laughs> я вам нарозповідаю. От. Ну, а поки що, весна скоро почнеться, сонечко вже таке тепле і яскраве. В мене орхідея розквітла причудова, ніжна, прекрасна. Ну, все тоді. До наступної зустрічі весною. Бувайте!